Поки ми не почали, хочу сказати, що наприкінці відео буде невеличке оголошення, так що не вимикайте відео. Поїхали! Всім привіт! З вами PlayUA, мене звуть Антон, та сьогодні ми з вами поговоримо про ноутбук MSI GT72S-6QE Dominator Pro G. Норм? Виглядає стильно, працює шикарно та залишає після себе тільки позитивні емоції. А тепер про все це по порядку. Dominator Pro G вважається другим за крутістю ноутбуком в лінійці ноутбуків MSI. У ньому стоїть процесор Intel Core i7 6820HK Skylake з частотою 3600 МГц. А завдяки розблокованому множнику і фірмовій утиліті Dragon Gaming Center проц можна розігнати до 4100 МГц. Навіть не знаю, навіщо цей розгін потрібен з такими базовими показниками. Так само всередині цього здоровання стоїть дві планки по 8 ГБ DDR4 з тактовою частотою 2133 МГц, один жорсткий диск на терабайт та дискова підсистема Super RAID 4. В нашому випадку це два об'єднані SSD-накопичувачі в сумі на 256 ГБ. Коли я запускаю свій домашній комп'ютер, я встигаю ще сходити на кухню, зробити каву, повернутись та додивитись, як загружається остання вкладинка в браузері, а їх у мене багато. То в ситуації з цим ноутбуком я навіть не встигав виходити з кімнати. Швидкість завантаження Windows 10 практично миттєва. Ну і самою солодкою начинкою Dominator Pro G, як на мене, є топова відеокарта Nvidia GeForce GTX 980M, яка забезпечить вас усіма радощами геймерського життя на довгі години, дні, тижні, місяці, роки. Так само було приємно дізнатися, що карта підтримує технологію G-Sync, завдяки якій картинка в іграх плавна та не має артефактів. Такої насолоди від графону в сучасних іграх я, відверто кажучи, не отримував ніколи, тому що міг грати на максимальних налаштуваннях лише в ті ігри, що вийшли 2-3 роки тому. А тут все й одразу. The Division показував стабільні 65-75 кадрів в секунду. Світанки, хуртовини, красу ночі і перестрілки відеокарта показувала так, як це все задумували розробники гри. Краса! Третій Відьмак показував близько 40-50 кадрів. Встиг насолодитися всією мальовничістю картинки і тут. А також Phantom Pain, Project Cars, Dying Light, Rise of the Tomb Raider, Fallout 4 і Just Cause 3. Всі вони йшли без проблем на максимальних налаштуваннях. Правда, не всі я зміг їх записати під час гри, але це вже в мене руки не з того місця.
Dominator Pro G показав мені кожну тінь, кожен промінчик світла і всю красу сучасного геймінгу. Загалом з цього боку лептоп проявив себе максимально відповідним поняттю ігровий ноутбук сучасності. Матовий 17-дюймовий IPS-екран з антибліковим покриттям передає яскраві насичені кольори. Кольорова палітра екрану дуже широка, що тільки додає плюсів до карми розробників ноутбука. Що ще широке в цьому звірі, так це кути огляду. Кольори майже не спотворюються, як би ви не крутили екран. Завдяки рідним утилітам можна перемикати режими роботи екрану залежно від того, чим ви плануєте займатися на ноуті. Якщо раптом комусь цього всього буде мало, то знайте, в ноутбук за необхідністю можна додати оперативки, збільшити обсяг твердотільного накопичувача або навіть замінити відеокарту. Загалом Dominator Pro G начинений відмінним якісним залізом, яке дозволить не тільки шпілити в топові ігри, але й монтувати, рендерити відосики та дивитись кіно. І все це у чесному 4К. Два динаміки розташовані під екраном, а сабвуфер в нижній частині ноута. Звучать якісно. У навушниках звук дуже приємний і добротний. Грати зручно. Чутно, звідки в тебе прилетіла куля або болт з арбалета. Але, звичайно, важливо, які навушники будуть на вашій голові. Верхня кришка ноутбука має вставку з тонкого листа алюмінію чорного кольору. На ній красується логотип компанії MSI. Так само металева вставка є навколо клавіатури. Всі інші деталі корпусу виконані з матового пластика. Зліва від клавіатури розмістилися 5 кнопок. Стандартна кнопка Power, кнопка перемикання між дискретною відеокартою і процесорною графікою. Так, тут це робиться натисканням фізичної кнопки з подальшим перезавантаженням системи. Далі у нас йде клавіша Cooler Boost, яка вмикає високі обороти вентиляторів, і кнопка XSplit Gamecaster, яка в свою чергу починає трансляцію вашого грання в мережу. Ну і п'ята кнопка SteelSeries Engine. Завдяки ній і встановленій утиліті з одноіменною назвою можна налаштувати підсвічування клавіатури, як вам заманеться. Кількість режимів, кольорів та усіляких макросів просто величезна. Кожен зможе налаштувати клавіатуру під себе за декілька хвилин. Великим плюсом є спосіб підсвічування. Світиться не вся клавіша, а тільки її контур. Це зручно і, як на мене, дуже стильно. Самі клавіші мембранного типу, низькопрофільні, приємні на дотик і мають м'який хід. Клавіша Windows є тільки під правою рукою. Справжні геймери це оцінять. Веб-камера здатна записувати Full HD. Якість не Red Epic, звісно, але добра. Портів у Dominator Pro G більш ніж достатньо. З одного боку 4 порти USB 3.0 і 4 аудіогнізда для навушників, мікрофона, а також лінійний вхід і вихід. Поруч примостився картрідер. З іншого боку ще два порти USB 3.0 і Blu-ray привід.
На задній панелі ми бачимо гігабітний контролер Killer Double Shot Pro, два міні-дисплей порта, HDMI 2.0 і USB Type-C. Він побудований на базі контролера Thunderbolt та вміє виводити зображення. За відсутність високого пінгу та розподіл трафіку під час грання в Dominator Pro G відповідає той самий Killer Double Shot Pro і бездротовий Killer Wireless AC1535. Коли тільки береш ноутбук до рук, звертаєш увагу на дві речі: на вагу 3800, я зважував, та на ці вентиляційні решітки. Вони дають відразу зрозуміти, що ти тримаєш в руках мало не Феррарі серед ноутбуків. І правда, під час запуску ноутбука та при високому навантаженні на залізо вмикаються потужні вентилятори, які виганяють гаряче повітря та пил. Гарчать вони не сильно, але приємно. Що ми маємо у підсумку? Ноутбук Dominator Pro G – це крута, стильна та багатофункціональна переносна робоча станція. В цьому ноутбуці практично немає нічого, що могло б вас зупинити перед його покупкою, крім ціни. На момент зйомок цього огляду вартість ноутбука коливається від 76 до 82 тисяч гривень, а це трохи більше 3 тисяч доларів. Але проаналізувавши ринок трохи глибше, хочу сказати, що це добра ціна за такий крутий ноутбук. Ось такий ноутбук потрапив до наших рук цього разу, за що дякуємо компанії MSI Україна. За надане приміщення та допомогу в зйомках хочу подякувати фотостудії PARADOX. Так само наостанок хочу сказати, що з цим оглядом ми запускаємо невеличкий конкурс. Ви можете заглянути в наш паблік та ознайомитись з його умовами. З вами був портал PlayUA, мене звуть Антон. Підписуйтесь на наші канали, ставте вподобайки, вступайте в групи та приймайте участь у наших конкурсах. Па-па!